А ось ще роблю декілька закидів, і зразу вилітає така щука. Думав, окунь грам на 600, а це щука на рачка теж. Бігом додому. Ох і вітер на дворі. Ось дивіться, на оберталку щойно клюнула таке щуря. Теж між водоростей там. А ось зовсім дитина клюнула. Зараз відпущу назад, хай в дитсадок пливе на черв'яка. Закид в те ж саме місце, точно туди. І ще одна майже така сама клюнула. Окунчики пішли клювати, такі дрібні. Теж на черв'яка. Ужара, бачите, який лежить. Красунчик. А така щука клюнула. Щучий син маленький. На черв'яка. А ось в березі прям клюнув. Такий розбійник. А ось прямо із оцих карчів отакий клюнув. Поставив черв'яка на 2 грамах 1,6 дюйма. І зразу ж з першого закиду клювання. Щойно сталося клювання, і дивіться, що щука зробила. Поводок був рівний, став не дуже. І приманку здерла з гачка. 12 година дня, буду завершувати рибалку. Дуже сильний вітер, який не дає зробити не те, що проводку, а навіть закид. Вдалося піймати невеликих окунів, щук і як бонус судак нормальний такий клюнув. На жаль, я його не зважив, тому що ваги неісправні. Все, до наступних рибалок.